З наступного сезону українські професійні клуби братимуть участь у двох турнірах. Члени наглядової ради ПХЛ дійшли згоди щодо проведення Кубка України. Формати, дати проведення обговорюватимуться на наступних нарадах. Ось багатостраждальна молодіжна першість розпочнеться цього сезону. Географія та кількість учасників буде відома 10 жовтня, коли спливе термін подачі заявок. Також наглядова рада ПХЛ зобов'язала львівських левів, харківське «Динамо» та «Донбас-2» до 1 жовтня встановити на своїх домашніх аренах систему відеоповтору.
Якщо до 1 жовтня системи не буде, то на клуби накладати серйозні штрафні санкції, які їх мають стимулювати для того, щоб така система була. Клуб, який приїжджає на гру, має право відмовитися виходити на льодову арену, і цьому клубу господарю за відсутність такої системи зараховується технічна поразка.
І нарешті у ПХЛ з'явиться маркетингова служба, яка перейматиметься залученням спонсорів до ліги та популяризацією hockey. Після кількамісячних дебатів члени наглядової ради таки дали добро на її створення.